Трамп вирішив обрати жорсткий підхід по Україні та став тиснути на Кремль. Він відчув, що Путін ухиляється від укладання мирних угод, і це дратує американського лідера. Тож республіканець оголосив, що тепер будуть задіяні абсолютно всі методи протидії кремлівському диктатору, навіть найбільш жорстокі впровадити, які дуже боявся Джо Байден. Схоже, протистояння виходить на новий рівень. Деталі далі. Вітаємо вас на PTV. Залишайтесь, далі буде цікаво. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав Ерефію укласти угоду з Україною про завершення війни. Трамп написав, що не хоче нашкодити Ерефії, любить рашистський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путлером. Нагадавши, що, цитую, «Ерефія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже мільйони життів». Американський президент зазначив, цитую, «З огляду на все це я збираюся зробити Ерефії, чия економіка зазнала краху, і Путлеру дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше», наголосив Трамп і додав, що коли найближчим часом цієї угоди не буде, то в нього не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Ерефія продає Сполученим Штатам та іншим країнам, яких це стосується. Покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду, більше не повинно бути втрачено жодного життя. Йдеться так в дописі президента Сполучених Штатів Америки. Президент Володимир Зеленський вважає заклик Дональда Трампа у соцмережі Truth Social до рашистського лідера Путлера з вимогою завершити війну сигналом сильної людини. Про це глава української держави заявив в інтерв'ю італійській журналісті Чечілії Салі для газети «Айфогіо». Важливо, що там є сигнал сильної людини. Це як постріл. Тут немає пострілу у повітря, який про щось попереджає. Тут він відразу робить прямий меседж. Він говорить, що дійсно хоче закінчити війну. Він дійсно хоче закінчити війну. Ми поки що не знаємо, як це буде, не знаємо деталей і думаю, що сам президент Трамп не знає усіх деталей, сказав Зеленський. На його думку, Путлер натомість не прагне закінчення війни, а сьогоднішня Ерефія розуміє лише мову сили. Гадаю, що Трамп розуміє усі ці виклики і просто каже, що треба закінчувати війну, бо буде гірше. Він говорить гірше з посилом у рашистський бік. Це така тактика, мені вона на сьогодні імпонує, сказав наш президент. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розглядає різні важелі тиску на рашистського очільника Путлера для припинення війни, зокрема економічні. Про це сказав і генерал у відставці Кіт Келлог, висунутий на посаду спецпредставника з питань України та Ерефії. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Келлог зазначив, що розмовляв вранці з Трампом на цю тему. Ми трохи поговорили про стратегію на майбутнє і про те, Як це реалізовується, повідомив він, підкресливши, що Трамп єдиний, хто може це зробити. Він розглядає економіку як частину цієї війни, наголосив відставний генерал. Зокрема, розглядає можливість здешевлення нафти. Р Ф отримує мільярди доларів від продажу нафти. Що робити, якщо ціна впаде до сорока п'яти доларів за барель, що, по суті, є базовою точкою беззбитковості. І це те, з чого виходить президент. Він виходить з економічних та дипломатичних міркувань, зазначив Келлог. З цією метою Трамп також веде переговори з північнокорейцями та китайцями, сказав він. За словами кандидата на посаду спецпредставника, Путлер не зважає на великі втрати військових з боку Ерефії. Тому, коли ви дивитесь на Путлера, ви не можете просто сказати «припиніть війну». Тому що, відверто кажучи, це не в їхньому менталітеті. Вам потрібно підходити до цього по-іншому. Трамп розуміє це і на відміну від екс-президента Джо Байдена, який підкреслював, що Америка допомагатиме Україні скільки, скільки буде потрібно, і надавав озброєння, сповідує інші підходи. Келлог сказав із цього приводу таке. Я маю на увазі, що це важливий момент, йдеться про надання зброї. Але є й інші моменти, які не менш важливі. І я думаю, що президент це розуміє і прагнутиме до цього. І я дуже впевнений, що він справді зможе довести це до кінця, наголосив він. Відповідаючи на запитання про можливість використання Україною рашистських активів для купівлі американської зброї, він сказав, що це тема для обговорення. Ми неодноразово говорили про використання заморожених рашистських активів для купівлі американської зброї. І це обговорюватиметься з президентами, сказав він. Хоча, на його думку, це не та стаття, яка розв'яже проблему. Келлог додав, що всі ці варіанти пропонуються Трампу, аби він міг обрати, якому з них віддати перевагу. Тим часом рашистський лідер Путлер хоче переговорів з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом без участі України. Це може бути дуже небезпечно, оскільки Путлер знає, як задурити голову Трампу. Як пише Newsweek, таке попередження озвучив Джон Болтон, який був радником президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки під час першої каденції Трампа. Болтон, який відігравав ключову роль у формулюванні зовнішньої політики США під час першої адміністрації Трампа, став послідовним критиком свого колишнього шефа після свого звільнення з адміністрації у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як ми вже говорили раніше, Трамп закликав Путлера припинити війну та пригрозив тому новими економічними санкціями. Він також закликав організацію країн-експортерів нафти збільшити видобуток нафти, щоб знизити ціни та позбавити Ерефії нафтових надбутків. Однак Болтон попередив про потенційні проблеми, пов'язані із спробами Трампа припинити війну в Україні. Я думаю, що Трамп хоче, щоб війна в Україні та війна на Близькому Сході залишилася позаду. Я хвилююся, що це означає для України, тому що якщо вам байдуже, якими будуть умови врегулювання війни, я думаю, що Путлер спробує вплинути на Трампа. Думаю, він знає, як це зробити.
Він знає, як грати з Трампом, і я думаю, що це дуже небезпечна територія для України, попередив Болтон. Так чи інакше, нині відомо про чотири сценарії завершення війни в Україні. Всі вони виключають раптову ліквідацію Путлера. Про це пише газета The Times. Отже, сценарій перший – поразка. Такий сценарій є найгіршим і передбачає тривале введення Р Ф війни та ухилення від переговорів. Там зазначається, що якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки. Видання зазначає, що поразка України матиме жахливі наслідки для світової безпеки. Мільйони українських біженців шукатимуть порятунку за кордоном, а тисячі залишених в Україні потраплять у рашистські в'язниці. НАТО втратять стратегічні позиції, а танки Кремля з'являться на кордонах Польщі. Сценарій другий – поганий мир. Другий сценарій мало чим краще за перший. У цьому випадку Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає розділення країни та створення проросійського уряду. Це буде відчутна поразка України та її союзників. Сценарій номер три. Припинення вогню. Третій сценарій передбачає припинення бойових дій, якщо це стане частиною переходу до всеосяжного мирного врегулювання. Це може стабілізувати регіони і зберегти суверенітет України за умови міжнародних гарантій безпеки. Проте зазначається, що якщо припинення вогню не супроводжуватиметься мирною угодою, воно лише заморозить конфлікт. Як свідчить досвід мінських домовленостей, це залишиться поле для нового етапу війни, коли Ерефія вирішить поновити наступ. Сценарій четвертий – мирне врегулювання. Четвертий сценарій – це найкраща надія для України. Він передбачає зміцнення її позицій за підтримки США для ведення переговорів з позиції сили. Це дасть змогу укласти угоду, яка забезпечить економічну життєздатність країни, її суверенітет та гарантії безпеки. Проте зазначається, що повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року все ж малоймовірне. Зміцнення позицій України потребуватиме рішучих дій з боку США, включно із санкціями проти Ерефії, військовою підтримкою та економічною допомогою. Видання пише, що Україна, ймовірно, змушена буде погодитися на певні територіальні поступки. Опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, що вже тридцять два відсотки українців готові розглянути такі кроки заради миру. За умови надійних гарантій з боку США цей показник може зрости.
Далі також поговоримо і те, як Трамп може насамперед завершити війну в Україні. Нібито знаємо, що зараз дуже багато дедлайнів з'являється. Хтось каже, що за сто днів Трамп може все змінити. Хтось каже, що три-шість місяців. Хтось початково казав, ми розуміємо, хто що за двадцять чотири години. Тобто у кожного різні дедлайни, але насамперед, чесно, мене ці часові рамки вже Ви розумієте, де? А головне, аби це відбувалося і вже були результати, а не лише балачки і якісь ідеї. Таким чином, Володимир Зеленський висловився те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може прискорити завершення війни Росії проти України. Він має найбільше впливу на Російську Федерацію, ніж будь-хто інший у світі. Про це, зокрема, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю газети наступної. За словами Зеленського, американський президент хоче завершити війну, але наразі це не має всіх деталей та не знає, яким буде результат. Цитую, що сказав лідер України. Я йому сказав, що Путін цього не хоче, тому швидко цього не буде. Але Трамп завдяки силі, санкціям, міцності США, економіці тощо може це прискорити. Принаймні він може зробити це скоріше за всіх, на мій погляд. З погляду армії, економіки, впливу Америки на економіку світу та його особистих характеристик. Я вважаю, що він на це може вплинути точно скоріше за інших, сказав він. Український президент додав, що Китай також має великий вплив на Росію, але вплив США, на його думку, ще більший, зазначив лідер України. Ну і в той же час можемо далі і прослухати, що ще а, висловив лідер України з приводу того, як може завершитись війна, як швидко і наскільки Трамп здатен це все взагалі зробити. Далі детальніше.
З ним, наприклад, з президентом Трампом. І ми говорили і про Будапештський меморандум, і по НАТО, і для чого Україні НАТО, і чому ми тримаємось за гарантії безпеки, і тощо. І я. Ми говорили в деталях про нормандський формат, про ті часи, дев'ятнадцятий рік, коли Путін дає слово, а потім його не тримає. І мені здається, це найголовніше, коли ти думаєш домовлятись з ким. Якщо е, і та інша сторона, вона не тримає слово і його порушує, і дуже часто бреше, значить, тобі треба такі, знаєте, виняткові умови. Тобто робити таку атмосферу навколо, що, щоб, незважаючи на ті чи інші домовленості, а, забезпечити неможливість знов зірвання домовленостей і повернення війни в Україну. І тому він на сьогодні, мені здається, не може знати всіх деталей. Просто чим все закінчиться, на, на мій погляд. Я це відчував по зустрічам, що він хоче цього. Я йому казав відверто, що Путін цього точно не хоче, тому швидко цього це не буде. Просто не станеться, але Трамп завдяки силі, санкціям, міцності Сполучених Штатів, економіці тощо, він може це прискорити. Принаймні він може це зробити скоріше за всіх в світі на сьогодні, на мій погляд, з точки зору армії, економіки, впливу Америки на економіку світу і його особистих характеристик, я вважаю, що він на це може вплинути точно скоріше за інших. Я вважаю, чесно, що і Китай має великий вплив, але Сполучені Штати
Ну і далі будемо з вами говорити про те, що адміністрація, адміністрація, перепрошую, Дональда Трампа готова обговорювати так гарантії безпеки для нашої країни. Про це дописує видання Bloomberg. Що ще вони говорять? Говорять про те, що європейські чиновники очікують, що нова адміністрація президента США погодиться на гарантії безпеки для України, попри скептицизм все ж таки Дональда Трампа у цьому питанні, пише видання Bloomberg з посиланням на європейського посадовця. Ну а джерела у команді президента Сполучених Штатів Америки вважають цей крок неминучим на шляху до укладання мирної угоди. Ну і також деталі, так, що цьому передувало, саме союзники загалом ну, зараз згодні так, з президентом України Володимиром Зеленським, що американська армія повинна брати участь у будь-яких майбутніх миротворчих силах в Україні. А це необхідно, аби гарантії безпеки мали достатній авторитет, зазначає агентство. Ну а скептицизм Трампа у цьому питанні, можливо, пом'якшився. За словами високопоставленого західного дипломата, який спілкується з представниками так Дональда Трампа, його команда продемонструвала готовність до того, щоб Сполучені Штати Америки зосередилися на наданні гарантій безпеки Україні, які вони приватно визнають неминучими. Ну а водночас в Європі припускають, що Дональд Трамп може погодитися на певні заходи, якщо Європа візьме на себе більшу частку витрат і відповідальності за реалізацію саме потенційної угоди. Ну і, зокрема, Вашингтон дає зрозуміти, що пряма участь американських військ буде обмеженою, а відновлення України покладається на приватний сектор. Ну і також ще ця позиція викликає занепокоєння серед європейських чиновників, які вважають, що без активної ролі Сполучених Штатів Америки миротворчі зусилля можуть втратити довіру й ефективність. Тобто дійсно розуміємо з вами, що про миротворців ми говорили з вами неодноразово, ну і передодні також президент Сполучених Штатів Америки все ж таки виявляв так свій інтерес до введення миротворців в Україну. Однак він включив участь у цьому американської армії, писали також видання з посиланням на джерела. Ну і на думку, знову ж таки, Дональда Трампа, головна роль у захисті та підтримці України має належати Європі. Тобто бачимо дійсно, що думки свої він висловлював наступні. Ну а водночас наш президент так наполягав на тому, що американські військові мають увійти до миротворчого, миротворчого контингенту, який буде розміщений в нашій країні. Тобто дійсно бачимо, що останнім часом постійно обговорюємо так гарантії безпеки для нашої країни, які вони є. Розуміємо, що також президент нашої країни заявляє свої думки з приводу того, що дійсно він може закінчити війну на території нашої країни дійсно швидше за всіх. Тож розуміємо, що лише ще шість днів так пройшло після інавгурації, після того, як, перепрошую, не після інавгурації, а після того, як президент Дональд Трамп став вже офіційно так президентом Сполучених Штатів Америки.
От і бачимо, що за цей час було дуже багато всього вже обговорено, дуже багато різних зустрічей, і розуміємо, що дійсно, якщо в такому темпі так все це буде відбуватися, то найближчим часом також будемо бачити ті зміни на фронті, ті зміни в нашій країні взагалі в цілому, так, і завершення війни також дуже на це, ну, знову ж таки сподіваємося, тому що багато посадовців говорять про те, коли це може відбутися, на яких умовах. Ну і дійсно бачимо, що, так би мовити, процес цей запущено, і розуміємо, що рано чи пізно, сподіваємося, що найближчим часом так це все відбудеться на наших умовах, звичайно, в першу чергу. Ну а тим часом також, що стосується перемовин, так, вже з вами чули з приводу того, що наш президент Володимир Зеленський, він заборонив перемовини так з Ерефією всіх, ну, кого може це стосуватися, окрім нашого ж президента. Сам указ про заборону було підписано для того, щоб зупинити тіньові переговори і переговорні процеси для таких персонажів, як, зокрема, Медведчук та інші. Прекрасно з вами так розуміємо, про кого йде мова. Ну і цим указом було зупинено сепаратизм в Україні. Тобто дійсно розуміємо, що останнім часом говоримо, як сильно хоче так і рашистський диктатор зустрітися з Дональдом Трампом. Так само розуміємо, президент нашої країни хоче з ним зустрітися. Ну і розуміємо, що так на стороні, так би мовити, можуть бути якісь ще перемовини з якимись представниками нашої країни, так, до прикладу, з рашистами. Ну і знову ж таки, вкотре президент нашої країни заборонив перемовини з Ерефією, стосується всіх, так, українців, так, високопосадовців і тому подібне, окрім самого президента нашої країни. Ну і розуміємо так само, як перемовини США з Росією про мир на території нашої країни без нашої країни вони є неможливим. То що ще говорив президент нашої країни, можемо заслухати далі.
Дуже багато сигналів, які розповсюджують е, русські щодо е, якихось там декретів, як вони це називають. Вони ще живуть в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, декрет о мірі, декрет там ще про щось. Дивіться, у нас було е, щодо того, чи можемо ми розмовляти, чи не можемо. Я вам відповідаю. Передусім, рішення Ради національної безпеки і оборони, чому я підписував цей указ, що було? Тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом з сепаратистами, разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене безпосередньо. Багато перемовних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив.
Швидко просто зупинив сепаратизм в нашій державі тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші negotiations з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. І це було, коли їх війська були тут, були тут, в Київському регіоні. І вони це робили. Вони тиснули, пробували тиснути через багато різних коридорів. І депутатський корпус а, а, наших громадян, громадян України, і депутатський корпус Євро а, наших колег, і Сполучені Штати тощо. Було багато різних перемовних майданчиків. І я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати. Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів у нього було багато. І є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім а, ми їх обміняли на наших а, військових, а також вони використовували інші канали. І він навіть в наших деяких інституціях, ну, про які я публічно ще не готовий говорити. Тому і рішення було таке.
В той же час з'явилася вчора інформація, та й, в принципі, декілька місяців тому ми її з вами бачили з приводу того, що, можливо, деякий авіапростір на території України буде відкриватися вже цього року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого. Так от, чому аеропорти не відкриються найближчим часом, пояснюють авіаційні експерти. Наразі небо в Україні залишається закритим, і ми це прекрасно розуміємо. Початок роботи аеропортів, який був анонсований мером Львову, є абсолютно неможливим через безпекову ситуацію в країні. Саме таку думку висловив експерт із питань авіації Костянтин Криволап в етері Київ двадцять чотири. Політичне рішення у питанні безпеки є неможливим. Політики не можуть заявити, що це буде безпечно. Як мер Львова може забезпечити безпеку від балістики без достатніх систем «Петріот», підкреслив авіаційний експерт. Він додав, що із міжнародною організацією цивільної авіації не можна домовитися. При всій моїй повазі до мера Львова я скажу, що міжнародна організація цивільної авіації домовлятися не можна. Там корупція неможливо, тому що там є процедури, які є абсолютно чітко виписаними. Вони вимірюються і хто завгодно може перевірити, пояснив Криволап. Експерт також підкреслив, що питання безпеки є ключовим. І без належних систем захисту від ракетних атак відновлення польотів просто неможливо. От, нагадаємо, що вчора мер Львова Андрій Садовий заявив, що цьогоріч в Україні мають знову запрацювати декілька аеропортів, оскільки для цього є технічні і інші можливості. Однак він не уточнив, про які саме аеропорти йдеться. Отже, в першу чергу думаємо про безпеку, безпеку громадян України. Ну і, звісно, довіряємо нашій владі, яка е, досліджує це питання і, звісно, більш достеменно розбирається У цьому плані. Тому, якщо, в принципі, це в плані безпеки буде реально, то, звісно, ми розуміємо, що, можливо, дай Бог, таке трапиться. Але зараз дійсно ситуація складна.